Тиждень тому розпочався набір добровольців до штурмових бригад. Жителі Вінницької області активно вступають до лав гвардії. Як та де можна записатись, розповімо більше у сюжеті.
Мешканці Вінниччини долучаються до гвардії наступу. Набір добровольців до штурмових бригад розпочався тиждень тому. Кандидати можуть записатися до лав сил оборони у центрах надання адміністративних послуг. Приєднатися до захисників, які звільнятимуть українську землю від російських окупантів, вирішив і двадцятидев'ятирічний Владислав.
Прикордонники – це перші люди, які зустрічають ворога. Це самі сталеві люди, так можна сказати. Бажання сидіти вдома немає, дивитися на це все не можу. Рветься серце воювати.
Прикордонний підрозділ «Сталевий кордон» – одна із восьми штурмових бригад гвардії наступу.
Наш створений п'ятнадцятий мобільний прикордонний загін буде працювати по всім областям, де зараз ведуться бойові дії. Ми працюємо штурмові дії, після цього йдуть стабілізаційні дії, контрольні операції і боротьба з диверсійно-розвідувальними групами противника.
Окрім прикордонного підрозділу, добровольців набирають і Нацполіція та Національна гвардія.
Це дуже влучно було, щоб е, набір йшов саме в ЦНАПах, вони саме найближені до всіх територіальних громад. Тут знаходяться відразу представники Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби. І людина має право вибору, е, вона спілкується з представниками е, кадрової служби.
Брати участь у наступальних операціях вирішив і Роман Воєводко. Чоловік записався до бригади «Червона калина», хоче нести службу в Національній гвардії пліч-опліч з братом.
У мене служить старший брат, він вже, ну,
Там же в Калині,
Там же
да, досить давно він служить.
так, так.
Зараз він, ну, на війні і, ну, знаєте, от якось хочеться якось підтрим, підтримати, да, от, під, піти по стопам брата.
досвід, дос, дос, досвід брата потужно. Є можливість в роту попасти до брата? Чи можливо, в принципі, вас влаштовує?
Я думаю, так, це так, це можливо. Хочуть.
Так. Він зразу навчить. Досвід є, бойовий досвід є.
Основу підрозділів гвардії наступу будуть складати діючі поліцейські, прикордонники, нацгвардійці, які мають успішний бойовий досвід.
Ми агітуємо мотивованих українців вступати до лав захисників, зокрема до національної, до штурмових бригад Національної гвардії України «Червона калина», щоб вони спільно з бійцями, які вже мають бойовий досвід, стали зі зброєю в руках на захист наших кордонів, на захист нашої батьківщини, щоб ми могли очистити від російських загарбників нашу Україну.
Талон номер сто сімнадцять. Вас повторно викликають на десяте місце.
Триває набір і до бригади Національної поліції. Вона носить назву «Лють». Це буде воєнізований підрозділ із сучасною бронетехнікою та озброєнням.
Кандидати, які вступають в лють, вони найголовніше, вони вступають до лав Національної поліції.
Тобто вони стають повноправними поліцейськими. Вони мають всі пільги поліцейських, вони мають кар'єрний зріст поліцейських, вони мають після закінчення війни, після нашої перемоги, вони можуть знайти себе на інших посадах Національної поліції.
Перетворити свою лють до російських окупантів на зброю проти них вирішив і вінничанин Андрій. Чоловік доєднається до бригади Нацполіції.
У мене мій брат служить зараз в полку «Цунамі». І він, ну, я давно вже хотів туди попасти, якби до них, питався, які там можливості. Він тільки мені сказав, що беруть тільки діючих поліцейських. Побачив, що є набір, прийшов уточнити інформацію, пояснили, що буде і забезпечення на високому рівні, і буде навчання рівно до тої пори, доки ми не будемо готові.
Штурмові бригади поповнюються добровольцями щоденно. Найбільша мотивація кожного – перемога України та звільнення усіх територій.
Із найпоширеніших запитань це навчання, озброєння. Хочу сказати, що заробітна плата не стоїть в перших питаннях людей, тому що всі хочуть боронити нашу країну від ворога. Озброєння цікавить, тому що було анонсовано, що буде нове потужне озброєння, яке буде надано нашими міжнародними партнерами. І, в принципі, динаміка гарна.
Усі кандидати на службу в штурмових бригадах пройдуть військово-лікарську комісію, психологічний та фізичний тест, після чого інтенсивну підготовку та бойове злагодження, і лише потім будуть направлені на виконання бойових завдань. Наразі заявки до гвардії наступу подали вже сімнадцять тисяч добровольців. Приєднатися до сил оборони може кожен, хто вмотивований вигнати ворога з української землі. Кандидатів чекають у прозорих офісах, також заявку можна подати онлайн.